Мені потрапив в руки один файл, який взагалі наштовхнув мене на ідею. Це було просто випадковість. Наштовхнув мене на ідею, що це взагалі можливо. Бо до цього розуміння, що мережева приватна лабораторія може надавати лабораторні послуги, і це буде оплачуватися Національною службою охорони здоров'я, там цього бачення не було і віри в це не було. Більше того скажу, що коли я побачив ці документи, треба було дуже гарно вивчити пакет амбулаторний, треба було дуже гарно зрозуміти там три рівня послуг, і є ще коди АЧІ, завдяки яким проходить кодування в електронній системі охорони здоров'я.
Ну да, зрозуміти, що туди входить, власне. Угу.
І ці коди треба було підставити під ті наші послуги, які є.
Угу.
Ми проробили цю роботу, подивилися ті вимоги, які ставить Національна служба охорони здоров'я. І зразу скажу, що ну, дев'яносто дев'ять відсотків команди <laughs> просто не вірила, що вообще, ну, тобто, віри в те, що це вийде, не було точно.
Не вірили.
Ось, були різні теорії, чому нас не, не мають запустити, чому у нас не вийде.
Ну, але саме головне, мені здається, віра була у вас і ваше стратегічне бачення, тому...
<clears throat> Да, я просто, я зрозумів, що, я зрозумів, що це м, той крок, який може змінити не тільки е, нашу компанію, цей крок може змінити взагалі систему охорони здоров'я. Я трошки далі поясню, чому. От, і ми почали дуже активно готуватися. Ми підготували всі документи, десь адаптували ком- команду, компанію і подали, подались на двадцять третій рік. Нашу заявку прийняли, нам дали угоду. Зрозуміло, були якісь уточнення, які нам задавала Національна служба охорони здоров'я, але вони всі були абсолютно в рамках закону. Тобто ми зрозуміли, що ця система працює достатньо зрозуміло.
Ну, зрозуміло, прозоро, умовно можна було.
Так, там є багато нюансів, але якщо ти їх всі вивчиш, то стає зрозуміло, що треба зробити.
Угу. Угу.
І на двадцять третій рік ми отримали контракт в розмірі шість і чотири мільйони гривень. Це, безумовно, маленька сума в рамках України, в рамках нашої лабораторії це невелика сума, але це змогло нам дати можливість навчитися працювати з Національною службою охорони здоров'я, навчитися працювати з цією групою пацієнтів і, з, і загалом з лікарями, тому що в будь-якому разі лікар виписує електронне направлення, а пацієнт може обрати будь-який заклад, у якого є пакет амбулаторний, і пройти лабораторні дослідження.
Ну, та, не в рамках країни це... Угу. Угу. Угу.